Привіт! Зараз інфа для тих, хто думає, що в принципі артиклі не такі важливі, можна ними знехтувати і все нормально. І направду є варіанти тоді, коли це може спрацювати. Але є варіанти тоді, коли від присутності цього артикля може повністю змінитися значення слова. Наприклад, зараз накидаю вам парочку варіантів, просто щоб ви зрозуміли, як це працює. Ви всі знаєте слово only, і ви знаєте, що воно перекладається лише, тільки. Наприклад, only he was my best friend. Лише він був моїм другом, тільки він був моїм другом. І коли ми ставимо артикль the, ми відповідно маємо he was the only man I ever loved. Він був єдиним чоловіком, якого я люблю. Тобто тут уже змінюється повністю значення слова. Наступне, ви маєте слово last, і ви знаєте, що воно перекладається минулий, колишній. Наприклад, I saw him last Monday. Я бачила його минулого понеділка. Але якщо ви ставите артикль the, ви відповідно маєте he was the last man I saw last week. Він був останнім чоловіком, якого я бачила минулого тижня. The last. Так, тут відповідно ми вже змінюємо це. Ще варіант. Ви можете використати слово very, і ви знаєте, що very – це дуже сильно, так? I love him very much. Дуже сильно його люблю. Але якщо ми ставимо артикль, ми отримуємо it was the very last moment I remember. Це був найостанніший, саме той останній момент, який я пам'ятаю. Та? Тільки цей момент я пам'ятаю. Тобто тут дуже така чітка вказівочка з'являється. І ще одне просто на засипочку, сленгове. Ви всі знаєте слово shit, і ви знаєте, що це, та, не дуже хороше слово, коли ми хочемо про когось щось сказати. Але у сленговій англійській, якщо ви кажете it's the shit, це означає але круто, суперово. Так? Тобто повністю кардинально міняється значення слова від присутності артикля. Врахуйте це, будь ласка, і не нехтуйте артиклями. Have a nice day. Goodbye.